У вишиванках провели навчальний день учні тридцять другої школи міста Вінниці. У закладі пройшов фестиваль української вишивки. Приурочили акцію до свята Великодня.
Класи та коридори прикрашені традиційними українськими рушниками. Хлопці та дівчата від першачків до випускників одягнені у вишиванки. Саме в такий спосіб понад тисячу учнів Вінницької тридцять другої школи вирішили відродити українські традиції. До Великодня вони влаштували фестиваль української вишивки.
Мета цього заходу – відродити от ті традиції, які знаходяться в наших бабусиних сундучках, чердаках, щоб діти підняли і показали, що не не вмерли ті вишиванки українські, а вони відроджуються в більш сучасному часі.
В рамках акції, яку у навчальному закладі провели вперше, пройшла і виставка робіт вихованців школи. В експозиції українська вишивка, орігамі, в'язані речі, вироби, що виготовлені в декоративних техніках, декупаж та батік.
Хто працював на, на, в школі, на уроці праці, вони сьогодні виставили найкращі, це найкращі роботи.
Фестивалем учні залишились задоволені. Зокрема, і Дарина Странцева, яка цього дня до школи прийшла у вишиванці з бісеру. На виставці дівчина презентувала вишиті власноруч українські рушники.
Взагалі вишивати я ще давно любила, але колись це не, не дуже виходило. Це зараз вже якби ось в школі вже навчилась техніки більше. Емоції просто супер. Для школи, мені здається, це, це дуже кльово. Потрібно робити, мені здається, частіше такі заходи саме і не декілька, по декілька разів, думаю, на рік. Саме просто дуже, дуже добре, коли ось так, знаєте, більшість дітей все ж вділись ось саме вишиванки і ось так ходять по школі.
Позитивні емоції і у переможниці міської олімпіади з трудового навчання Інни Кулінич. Учениця дев'ятого класу, яка захоплюється в'язанням, також продемонструвала свої роботи.
В Україні не повинно е, праця занепадати. Це також мистецтво.
Серед учнів було проведено конкурс на кращу чоловічу і жіночу сорочку, кращий виріб та найактивніший клас. Усі переможці отримали солодкі подарунки. Організатори висловили сподівання, що в майбутньому до акції приєднаються і інші вінницькі школи, аби фестиваль став загальноміським.